Будівництво Ж К Forest Park триває. Давайте подивимося, що зроблено за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Триває робота над місцями загального користування. Скоро тут будуть комфортні та затишні простори для мешканців. На цокольному поверсі продовжуються роботи над перегородками для майбутніх комор. Завершені роботи над інженерними мережами, а саме водопроводу. Триває монтаж системи водопостачання, каналізації та теплотраси. Вже проклали асфальтобетонну дорогу довжиною п'ятсот метрів уздовж другого будинку та школи. Розпочато облаштування простору навколо будинків. Будівництво Forest Park у розпалі. Встигніть придбати квартиру за вигідною ціною. Звертайтесь у відділ продажу, щоб записатися на перегляд.